Окно открой! Нормально, нормально, все, пошли уже, пошли.
Тихо, тихо, тихо.
Все.
По комнатам встаньте и на контроль.
Разобрались по контролю. Помещений. Запреты есть? Оружие, наркотики, колющее, режущее. Средства самозащиты. А?
Нет.
Лежим, не двигаемся. Для вашей безопасности.
Кто старший офиса? Еще раз спрашиваю, ребята.
Как зовут? Синий, как?
Була проведена спецоперація, в ході якої було припинено незаконну діяльність бінарного опціону. Під час проведення спецоперації було проведено 26 обшуків на території 5 регіонів України. Під час проведення обшуків була вилучена техніка, грошові кошти, а також затримані основні організатори даного злочинного угруповання. Затримано було 7 осіб, серед яких 34-річний мешканець міста Києва, який є основним організатором мозгом даного злочинного угруповання. Слід зазначити, що злочинне угруповання діяло починаючи з 2016 року. Для своєї діяльності створювало офіційні сайти, назвемо їх так, на яких розміщувала інформацію про нібито легітимні бінарні опціони, маючи свої кол-центри та правильно підготовлених, психологами ми їх не назвемо, але осіб, які мають мінімальні навики психологічного впливу. Дані кол-центри затягували людей для участі в цих бінарних опціонах. Попередньо ми знаємо, що починаючи з 2016 року приблизна сума завданих збитків в результаті діяльності цієї злочинної групи складає 5 мільйонів доларів. На даному етапі в ході проведеного документування нами вже доведено збитки понад 20 мільйонів гривень. Слідство триває, вилучена техніка направлена на експертизу. Відповідно, проводяться всі заходи для встановлення всіх потерпілих. Зловмисники організували свою діяльність таким чином, що офіси були розміщені в найбільших містах, мільйонниках України.
Три офіси основні знаходились в місті Києві, де знаходився основний організатор та його поплічники. До злочинної діяльності, обзвону клієнтів вони залучили майже 300 громадян України. Проводиться розслідування по кримінальному провадженню, яке кваліфіковане за частиною 4 статті 190 КК України, це шахрайство. Покарання за даним видом злочину передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Але який саме розмір покарання обере, це залежить лише від нашої судової системи.